Дивіться, який довгий, довгий, довгий лежак. Один з найдовших. Як ви думаєте, чому я вам трубу показую? Так, бо вона не утеплена. Бачите такі зелені краплі конденсату? Я коли цеглу отак беру, дивіться, мокра рукавиця. Тепер спустилися до хати, трусимо грубу. Така гарна обкладена груба, є сажотруски. Сажа є? Є трохи. Звісно, є, бо зверху потрусили. Самий приємний момент.